Угу. Є всередині, так? Да?
А, всередині?
Хай буде збоку, супер.
Центр буде?
Ні, не центр, просто strong. Ні, ні, без align. Це теж філозера можливо, воно працює, що кинеш. Без align, просто strong. Маю не по центрі розміщення, а щоб слово в реченні одне, а не всі слова в реченні. Щоб одне слово було жирним. Просто на початку, щоб я бачив, щоб ти розумів, що це можуть бути слова звичайні. Тільки ті, які попали під присовку, тільки ті стануть жирними. Це важливо розуміти. Йдемо далі. Що у нас тут є strong? У нас є M. M це від, ну, курсивний. В даному випадку була в Markdown зірочка одинарна і одинарно закривалася. Тут відкривається зі словом M і закривається. Можете скопіювати попередній рядок і поміняти слова на M. Ну, Т, команду оцю на M. Угу. Ось така штука. І він буде просто як курсивний, він буде нахилений. Нічого нового, нічого такого незвичайного. Просто це базові штучки, як пишуться сайти. Тобто цей момент, який я вас підводив на дошці, ми писали, Ліза і Павло участвували, передавати команди. Це і є мова HTML, один із...
Я все удалив.
Ctrl-Z.
Нет, Ctrl-A плюс.
Це є один із цих випадків, коли ми застосовуємо якийсь додатковий код при передачі даних, щоб у вас було таке саме відображення тексту, то справа, то жирний. Наприклад, ви хотіли підкреслити там ім'я дівчини в своєму посланні жирним і курсивним. Вам прийдеться вставляти тег саме над цим словом, вкладати, і тоді воно буде. Якщо ви це якось помилкою зробите чи по-другому, воно не буде працювати. Це є якби ну, не шифрування, але передача інформації, крім самих букв, можна передати дизайн. Тобто, по суті, всі оці штуки — це передача дизайну. Бо якщо без цього, воно буде просто звичайний текст. Добре. Давайте перейдемо до списка. Список в нас, наприклад, нумерований список. От нам в прикладі тут просто ставити один і точка, як для звичайних людей. Це Markdown. Но сайти так не пишуться. Вони пишуться отакою на початку ol і в кінці ol. А всі проміжні li, відкритий, закритий, li, відкритий, закритий, li, відкритий, закритий, li, відкритий, закритий. Тому давайте ми це будемо зараз печатати. Я аж присяду, бо тут писати треба. Давайте так само 4 пункти, будь-які 4 пункти. Значить, можете почати ol відкритий і ol закритий.
А тут пишете li. Li, відкритий, li, закритий. І тут пишете якийсь траба-даба-даба-да. І це можна скопіювати, до прикладу, хоча б написати якось його. От, бачите? І воно трансформується в список. Це називається нумероване, тут є цифри. Зробіть хоча б таку штучку. Тобто це знову дизайн, типу самого символа, ну і так далі. Чому, ще раз,
Зачем ми писали ці всі прям сторонки, щоб
я вас хочу підготовити до побудови сайтів. Сайти пишуться на Markdown теж можуть бути, але нема такого повноцінного функціоналу, щоб зробити кращий дизайн. На Markdown теж є. Ну і працює. В мене ж працює, у вас працює. Але сайти в більшості класика це HTML. Так, є, B, O. Де ваш, ну, дивись, я не спорю, цифра така сама, як в мене, але має бути код. Код має бути закодовано не так, як Markdown, а закодовано HTML. Ми це проходили вже Markdown, сьогодні HTML, мають бути теги. Li, нема GL, li. Ol, ol, ol,
А, Що там і
а потім li. Li — це вже самі елементи. Воно взагалі для звичайних людей не налазить на голову зразу, коли це дивишся.
Що?
Молодець. Чому теги є закриті? Тому що вони мають свої властивості, і ви можете розширити їх як вірус, який розповсюдиться на весь документ. А вам треба тільки на певну ділянку. Тому вона обмежується закритим тегом ще. Це дуже важливо. На початку непонятно. В принципі, зачем це є. А коли вникати далі, то стрілочку вверх. Добре. Хоч два. А, ну хорошо. Чотири. Давайте далі. У нас є такий самий список, тільки він називається ну, несортований, да, типа unordered, да, список, або просто маркірований, що його називають. Тобто ми беремо цей код, просто copy-paste і міняєте заголовок. Тепер самий головний начальник не ol, а ul. І міняєте на ul.
Беремо ще
Не писати, скопіювати.
А, так.
Скопіюйте. На початку треба було написати, а зараз копіюйте. Своє написане і має бути збоку такий самий з точками. Це є HTML. Нічого складного. Це саме просте, що може бути в програмуванні. Ну, ви вже можете сайти писати, в даному випадку хоча б таке, як Вікіпедія, ви розклеїте. От оце ж ми з лівої сторони, в мене Вікіпедія, ну, їхня тільки. Вже до таблички ми ще не дійшли, але в принципі ви вже можете зробити, дивіться, ви можете зробити заголовок, текст і додати, де треба жирний, чи де треба список.
Що?
Ви ці штуки можете зробити. Так, хорошо, хорошо, хорошо. Окей, дивіться, яка та штучка. Код. Я хочу вставити код. Треба, щоб ви подивилися. Тут отака штучка. Давайте ми її перевіримо, як вона нам буде відображатися. В мене є ось такий код, і воно щось працює. Бачите, він ховається. Тобто це вставки, вони є. Я візьму оцей код, і я його вставлю от сюди. От сюди я вставлю. І заберу. Нажму Enter. Ага, він мені нічого не показав.
Ні, я не буду це слухати.
Тоді ладно. Тоді ми це лишимо.
Типа,
Горизонтальні лінії, лінки. Давайте з лінками попрацюємо. Значить, раніше ви бачили ось таку штуку. От така в нас була штучка. І це в нас була ссылочка. Так, це у нас цей. Так, моменто. Мала бути ссылочка, але щось я не розумію, чому він мені не показує. Ми з вами працювали з ссылочкою, правильно?
два.
Ладно. Лишимо цей момент, треба буде подивитися. Значить, дивіться, пишете А і А закритий. Це в HTML. І тут пишете якийсь код. І ось тут, значить, давайте ми напишемо href. І ось така штучка. Можливо, він не захоче нам щось зробити, але ви повинні все переписати в цей момент. До прикладу, якщо ми візьмемо оцей тег, я візьму, дивіться, оригінальний сайт, от ось ця силочка. Оці всі штучки — це ссылки, куди ви по них клікаєте, переходите. Або навіть тут є в нас лінкси, і отут є лінк.
Дивіться, отак воно виглядає. Оце є HTML. От ваш тег P, хто дивився, от є H3. Бачите, ви ці теги вже використовуєте, крім div. І в нас є ось такий код. A, потім де href, типа hyperlink reference, типа reference — посилання або ссылка. Ви вказуєте який сайт, і потім вам всередині між ним вказуєте заголовок. Тому ось цей момент треба, щоб ви переписали. Оцю останню. Хоч воно навіть не відображається, як я хотів, щоб воно відображалося. Тут, мабуть, тільки з допомогою таких штук. Написала, да?
Так, а що?
Ну, та нема часу. У нас отака штучка мала бути. Тобто href. Це вже як дивились. Тепер дивіться. Тепер я вас готую до самостійної першої своєї сторінки вже реальної, бо ми робили маленькі тільки огризки. Відкриваєте текстовий документ і тут пишете код базовий HTML, відкритий, закритий. Він зараз нічого не означає. Важко пояснити, але це означає певний як договір, що тут буде суто знаходитися HTML-код. Бо мов програмування дуже багато. Дуже багато. Є навіть як мінімум згадати самі XML чи JSON, самі популярні. І сюди вставляєте код. До прикладу, ось цей код, який тут не відображався. Оцей код можна вставити оцей код. Оці штучки, оці, що ми звідси робили, повставляйте їх сюди. Оцю всю штучку, яка у нас з вами була.
Да, HTML, а потім body. В текстовому документі ми вже виходимо за межі цього.
Так, я написав цілий сайт.
Супер, супер. Щас де я завершу, потім поглянемо. Бо ми пропаде урок. Я хочу, щоб ми насичено провели заняття. Так.
Да.
Ну, все одно треба це завершити. І потім я зберігаю. Нажимаю файл, зберегти як, вказую там trabadabada.html. І вказувати куди. Наприклад, ну, хай буде робочий стіл. Нажимаю зберегти. В мене перше відображається вже колір моєї розмітки. Вже він сам розуміє, де теги HTML. І потім в кінці я відкриваю всю свою траба. Це не воно. О, вот воно. Дивіться, от оця силочка тут працює. В даному випадку, якщо я відкрию через оцей транслятор, то от той код, який я приніс, весь він тут. Тут немає нічого другого, крім того самого коду. Тобто от моя сторіночка, яка була написана там. І це вже є сайт, який ми тільки що пройшли по блоках. І це ви маєте зараз робити. Мова вже не є. Так, і оце HTML. Супер. Тепер відкриваєш його, вставляєш в текстовий документик, і отак воно виглядає. Body. Після внутрі буде body, вони як матрьошки йдуть. Я можу зробити Enter, щоб вам було видно.
От
Добре, завтра продовжимо. Запам'ятайте, де ви були.
Боді позі. Що вона?
Да, ну, ми працюємо, продовжуємо далі, хто де.
Я вже бота написав в телеграмі, і погоду пише.
Ну, супер, чудово.
Він работає.
По Вінниці, тільки по Вінниці, так? Да?
Я завтра зроблю, що вона щоб вписувати город, а воно що буде погода.
Ну, бачимо.